Вперше майже за 2 роки з Авдіївки вивели деякі підрозділи 110-ї окремої механізованої бригади для відпочинку та для ротації. Про це говорить начальник служби зв'язків з громадськістю самої бригади 110-ї Іван Сєкач. Також ми бачили з вами повідомлення від Forbes, які і підтвердження від наших командувачів, що 3-я окрема штурмова бригада пішла на підкріплення Авдіївки. Що нам треба розуміти про механізми цієї ротації, чи дійсно це планове, чи панікуватиме від цього ворог, і про напруженість на Авдіївському напрямку, за вашою інформацією?
Отже, ротації насправді відбувалися постійно, наскільки давала можливість ротації підрозділів, ротації з техніки, з технічним оснащенням піхотних, тобто вся складова Збройних сил, яка була задіяна для оборони Авдіївки, вони постійно перебували в русі. Просто зараз прикута сильно увага до Авдіївки, і військовому керівництву просто приходиться повідомляти, скажімо, речі, які і для того, щоб не виникало напруги в суспільстві в Україні, для того, щоб було розуміння і відсікання оцієї інформаційної пропаганди, що зрадонька, що Авдіївці хлопці кинуті, забуті і так далі по методичці Росії, звичайно, таку інформацію почали повідомляти. Насправді оборона Авдіївки протягом 4 місяців набула своїх конкретних рис, характерних особливостей. І відповідно до цих рис і характерних особливостей, власне, і відбуваються як оборонні, так і контрнаступальні бої. Так само працює система логістики, там не один шлях, там був один такий відомий, до якого прикута увага, але також логістичні шляхи, які виконували забезпечення угрупування Збройних сил, власне, в Авдіївці, їх було декілька, були менш такі, мовно кажучи, чи відомі, чи менш задіяні, але також виконували свою допоміжну роботу. Крім цього, під час ротації підрозділи, звичайно, заходили з своїм боєкомплектом, своїм устаткуванням. Ну і маємо розуміти, що Авдіївка – це був дуже потужний промисловий центр, де дуже багато в свій час було індустріальних заводів всеукраїнського та міжнародного рівня, і потужність дозволяла там проводити і вже нашим військам під час широкомасштабного наступу ворогів накопичувати певний боєкомплект, певні запаси, також вибудовувати і інженерні загородження, фортифікації, перетворювати квартали на фортифікаційні споруди. Тобто робота відбувалася і відбувається, і це, власне, свідченням цього і є, що росіяни намагаються вже четвертий місяць, пішов четвертий місяць, а план був буквально за 3 дні зачистити і зайняти оборони Авдіївки.
Звичайно, що Авдіївка зараз сковує і стримує величезну кількість російських військ. І це також треба розуміти, що воно сильно б'є по іміджу Путіна безпосередньо в Росії. І якщо всередині він, скажімо, свого населення може в силу різних законів чи рішень контрольовувати, затискати, обмежувати, пригнічувати, то, власне, оця ситуація під Авдіївкою, взагалі на лінії фронту, для нього не контрольована, і це, звичайно, дуже б'є по всій, по суті, оцих всіх зусиллях, яких він докладає безпосередньо щодо свого населення, бо все одно людям у голову думати не заборониш, все одно, якби не було, люди розуміють Росії, що щось відбувається не лади, не так. Тобто це в будь-якому випадку, як бачимо, він панікує, бачимо, скільки дурнуватих законів про конфіскацію майна, якщо заперечуєш війну, закони, що тільки там не придумують, про іноагентів, про всі зрадники, всіх, вони вже відкрито так говорять, тобто відкидаючи абсолютно якісь логічні сприйняття закону чи взагалі доцільності, скажімо, використання цих законів чи завдань в себе. І сам взагалі вся Авдіївка – це не стільки військове питання для Путіна, як політичне. І з цього, власне, виходить оця інтенсивність атак, агресія. Йому за будь-яку ціну потрібно, особливо до федеральних зборів, показати, якщо не результат, то хоча б рух, дію, сказати, що наші війська інтенсивно наступають, ефективно перемагають і от-от. Бо насправді вони вже в свій час досить сильно були зневірилися в захопленні Авдіївки. Ми знаємо, що десь було певне сумнівання в них, чи варто продовжувати наступи, бо риторика Путіна і Шойгу була в свій час така, що вони ведуть активну оборону під Авдіївкою. Але все-таки вони, видно, побачили, що в російському суспільстві це викликає невдоволення чи недовіру, і тому вони вирішили доводити справу в їхньому розумінні до кінця, не рахуючись ні на сили, ні на засоби. Те, що ми спостерігаємо, там з'явилося багато російських бронегруп, дуже багато вони почали додатково залучати авіацію. Ну, своєї сторони українська армія теж з цим, що має, борониться і знищує, і тим паче їхні втрати вони самі визнають, що просто вже російські офіцери і військові, а це російські військові, вважають, що втрати невідповідні, тобто які вони тоді несуть, це просто навіть, напевно, здоровій людині воно не вкладається в голову. Звичайно, що ситуація з Авдіївкою складна, але варто розуміти, що якщо б наші бійці, скажімо, не боронилися, не відстоювали так стійко в Авдіївці і вийшли, то ворог би зайняв без бою би добре укріплений район і не зупинив бися, все одно би продовжував атаку вже в сторону Краматорська, Слов'янська, Дружківки, а це ми розуміємо, що це вони би паралельно намагалися виконати завдання Путіна про зайняття повністю адміністративних кордонах Донецької і Луганської області, а окрім цього частину військ вони обов'язково би перекинули на якийсь інший напрямок, той самий Бахмут чи Лимано-Куп'янський, чи на сторону лівого берега Дніпра. Вони би знайшли, де застосувати ці війська, а так величезні сили скуті навколо Авдіївки.
Пане Іване, водночас Ілля Євлаш, керівник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання війська Хортиця, говорить про те, що насправді наступ росіян вже здувається. Ми бачимо останні конвульсії. Пригадується, що буквально 2 тижні тому про це говорив і керівник ГУРМО Кирило Буданов, який анонсував, що буквально до кінця лютого, а росіяни ще так вони люблять наступати взимку, це все теж підійде до свого алогічного для них завершення, але точно до завершення. Чи можемо ми з цим погодитися і чи варто все-таки робити ось такі оптимістичні прогнози?
Я завжди дуже обережний в таких випадках, дуже обережний в таких прогнозах. Історично доказано вже навіть під час широкомасштабної війни, що коли росіяни тиснули, тиснули, потім імпульс їхній спадав і ми отримували шанси для того, щоб під Києвом, скажімо, їх відкинути, потім з Харківської оборони, от теперішній головнокомандувач, тоді командувач сухопутних військ, зумів зорганізувати від оборони перейти до атаки, і ми знаємо звільнена Харківська область, ми знаємо про ту ж саму ситуацію з Херсонщиною, коли росіяни намагалися прорватися вглуб України і скінчилося тим, що вони відійшли по Дніпро. Все це було, але з другої сторони, і той факт, що навіть зараз є такі обнадійливі заяви про те, що там ідуть додаткові сили елітних військ і так далі, це добре. Але з іншої сторони, варто дуже так підходити, я б навіть сказав, дуже не те, що спокійно, дуже обережно в тому плані, що суспільство може просто само для себе створити якусь ілюзію швидкої перемоги під Авдіївкою, і коли боротьба там буде важка, це однозначно, і це може викликати знову якісь певні невдоволення в суспільстві, і це змушуватиме, скажімо, чи будуть ставитися вимоги до військового чи до політичного керівництва від населення швидкого звільнення Авдіївки, а ми розуміємо, це те, що може чергове посіяти якісь внутрішні не до кінця правильні ситуації, тим паче ми знаємо, що зараз є проблема, що українська політична, скажімо так, складова дуже почала працювати. Ми бачимо, як політики почали хапатись за будь-які можливості для того, щоб себе пропіарити чи про себе заявити. Це і закон про зміни до законодавства про мобілізацію і військову службу. Ми бачимо ту ситуацію, коли відбулися кадрові питання, і це кадрові питання в Збройних силах, і ми бачимо, яку істерику почали розігрувати українські політики. Ми бачимо, як Росія почала нагнітати ситуацію. Тому я б хотів, щоб Авдіївка це було питання військових, військових професіоналів, і аж ніяким там черговим тригером для суспільства, тому що боронять його живі люди, живі бійці, на яких покладений величезний тягар оборони, і життя їхні надзвичайно цінні, цінніші за якісь там суспільні запити чи за якісь політичні амбіції. Оце важливо розуміти і відноситися до оборони Авдіївки як до величезного подвигу Збройних сил України.
Дякуємо кожному нашому захиснику. Беззаперечно, ми завжди цінуємо людське життя і про це пам'ятаємо. Пане Іване, ну і коли говорять, які перспективи на нове військове командування, так, скільки часу треба, аби подивитися на успіх і закладати. Отут же ж теж, ну як ми можемо це прогнозувати, як ми можемо це оцінювати? Давайте ще пригадаємо, що і зовні дещо є проблеми в Сполучених Штатах Америки, які займалися дуже довго з осені своїми внутрішньополітичними передвиборчими баталіями. Лише зараз розділили питання кордону і допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, а це без сумніву веде просто прямою дорогою до питання браку боєприпасів. Можна і 10 бригад відправляти, і більше, можна змінювати командування, чекати лише тут результатів, але є ще ось таке питання, питання озброєння. Так, як отут теж все це скомпонувати, аби не перегрівати або навпаки не недооцінювати те, що ми зараз бачимо, зокрема і в кадрових ротаціях.
Отже, строки. Строки – це, знову ж, політична ретроспектива нашого суспільства, коли наше суспільство там привикло, знаєте, оцінювати роботу політиків, там 100 днів на посаді, 300 днів, річниця.
Угу. Та-та.
Війна вже і зараз.
10.
Кадрові ротації, які відбуваються, вони відбуваються відповідно до вже і теперішніх викликів війни. І прийшли до управління військами кадрові генерали, полковники, офіцери, які прийшли безпосередньо з поля бою, які управляли успішними операціями, оборонами, наступами. Це офіцери, які не просто прийшли своїм прізвищем і погонами, це прийшли люди, які мають свої команди, які мають величезний бойовий досвід і, власне, його передали своїм наступникам, які залишилися на виконанні, скажімо так, умовно кажучи, безпосередньо на полях, а свій досвід вони зараз утілюють на практиці, власне, на стратегічному рівні. І це дуже правильний процес строків. Строки, ну, у нас є один термін. Термін – це перемога України, а числа, ну, числа давайте залишимо і дати для росіян. Це вони люблять піддати гинути, піддати наступати і Це не наша. Наша тема – це оборона відповідно до тих викликів ситуацій, що є, і відповідно до тої наявності технічних засобів ураження ворога, від тих наявних можливостей використовувати ландшафт, фортифікації чи ситуацію відповідно до того, в якій кількості, якими силами, засобами наступає ворог. Оце наше. І, звичайно, що те, що яку істерію підняла в Росії і яку підхопили деякі наші політики, які чомусь виявили бажання тепер впливати на армію, чомусь вирішили. Ну, це зрозуміло. Якщо Росія істерію підняла, бо це їм страшно, вони розуміють, вони зазнавали поразок від цих офіцерів на полі бою і, звичайно, зазнати ще й такої поразки на міжнародному рівні, це, звичайно, для росіян неприємно. Українських політиків, які деяких, які чомусь собі уявляли, що вони можуть паразитувати на рейтингу військових, що вони собі уявляли, що вони можуть впливати на якісь кадрові рішення в армії чи на військові завдання. Звичайно, у них це піднялася істерика, бо командувач, який прийшов зараз, Сирський генерал-полковник, це людина абсолютно самодостатня, людина абсолютно досвідчена і має величезний досвід, який політикам не то, що навіть не уявлявся, навіть не снився. Звичайно, що його ним контролювати неможливо, і це викликало десь і в нашому політичному бомонді, які там вже свої політичні програми писали на паразитуванні Збройних силах. Ну, але з іншої сторони, ми демократична країна, і ми не втратили відчуття реальності, власне, навіть у такій жорсткій війні з ворогом. Звичайно, що команда зараз свої, вони ж прийшли не просто там прийшли зайняти посади, вони прийшли своїми планами, своїми завданнями, вони знають, умовно кажучи, не просто там поле бою, вони знають і поіменно всіх від командирів, які на полі бою, всіх там до рівня солдатів роти. Звичайно, що це дасть свій результат і буде давати. Тут варто не скажімо, не ставити цивільному населенню чи політикам якісь завдання військовим. Потрібно питати, чим ми можемо бути корисні, чим можемо допомогти, і відповідно кожен на своєму місці, на своїй посаді виконувати свою роботу ефективно.
Корисно.
А ці строки, хто що має робити, хто має що в армії зробити, хто має поза армією, ну це нехай вони займаються тим, чим безпосередньо у політиків це входить у їхні завдання, обов'язки відповідно до їхніх займаних посад. А армія завжди взагалі себе показала як один найуспішніший, власне, інститут державного управління. І це пов'язано з багатьма моментами і захисту, тому що в армії присутні абсолютно всі верстви населення, представники абсолютно всіх професій. І так склалося, що кращі з кращих зібралися в армії. І це власне позитив, коли ми І перемагали, і виганяли ворога втричі більшого і масштабнішого, а по дикості, який переважає тих самих, які ми десь бачили в якихось фантазійних фільмах чи фільмах жахів.
А ми переважаємо в якості і в наших спільних дійсно зусиллях і роботі до перемоги. Пане Іване, від душі вам дякую за вашу роботу, позицію, за такі реалістичні тверезі оцінки. До наступних зустрічей. Бережіть себе, на все добре. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ, був разом із нами. Чуєте, треба допомагати, друзі. Завжди я вас до цього закликаю. Тож, будь ласка, зараз, поки в нас буде невеличка пауза, з'явиться QR-код на наших екранах. І це саме той час, який ви можете з користю використати, аби допомогти нашим захисникам. Нагадаю, що триває наш збір на пікап для 67-ї окремої механізованої бригади. Наш прекрасний режисер Константин Габрійчук, його ініціатор. А ми всі його, звісно, підтримуємо і вас просимо і закликаємо до таких же ж аналогічних дій.